Мирного неба всім! Сьогодні у нас ЛЕНОРМАН, і ми з вами подивимося. Ми з вами подивимося, що відбувається в вашій парі. І що, ну, на якийсь термін, що буде. <clears throat> Ближній термін. ЛЕНОРМАН і на ближній термін. Так, тут по дві карти бланки. Так що зверніть, будь ласка, увагу. Майте на увазі, також, <laughs> якщо не виходить, значить не виходить, щоб ви не переживали по питанню суперництва. А якщо виходить, то виходить. Так. І так, зараз ми дивимося на те, які перші вийдуть карти бланки. Чоловіча і жіноча. Так, чоловік, мужчина тут при короні вийшов. Щось у нього в голові, якісь переживання є. Ключик розв'язує якесь питання. Або грошове, може бути, ну, все-таки грошове, грошове як грошове, може бути і грошове, і одночасно зв'язано з якоюсь історією його життя, про розмови, переговори і так далі. Тому що він або завис на цій історії, або як віддати йому потрібно щось по силі. Може бути, що це його власна сила, бізнес, можливості, відкриває отак або закриває якусь дорогу, підводить підсумки, або навпаки, ну не навпаки, а в принципі, також може бути, що вирішує питання якоїсь, ну як глибоководних емоцій просто таких. З любов'ю чи ні, ну зараз ми побачимо, бо тут поки що не дуже про кохання. І охо-хо-хо-хо-хо-хо, ой, боже ж ти мій, а що ж це таке? І дві кобіти тут вийшло у нас, ну що? Оце так парочка цікава. Оце у нас <laughs> сім'я. Ну що, дивіться, тут є питання, скоріше всього, що чоловік, що жінка, напевно, у відносинах. Мужчина, скоріше всього, вирішує питання, з ким йому бути, а з ким йому не бути. Може бути, зараз я гляну все-таки.
Для жінки більше, ну, як вам сказати, позиція того, що вона з кимось зараз у стосунках, напевно. Ну, якось, ну, тут давно у мене такого не було, давно у мене. Так що давайте будемо якось це вирішувати. Сьогодні у нас така історія. Тут, що у жінки, скоріше всього, є якийсь мужчина, що у мужчина, який вирішує питання свого майбутнього. Але так як ця карта вийшла перша, ми беремо, ну, якби перші карти бланки. Сьогодні ми подивимося на 12 карт. Таке маленьке табло. Не на 9, все-таки візьму на 12. Ну, можливо, ближнім часом розкладу і ромб. Так, 2, 3, 4, 5. Все. Так. О! Ну, бачите, як все-таки мужчина тут в вашому житті для жінки фігурує певна чоловіча енергія, дуже важлива. Тут, можливо, ну, хрест все-таки йде. Тут ви або очікуєте зустріч з якимись документами зв'язано, щось якби завершити, підвести підсумок також може бути. По питанню, скоріше всього, відносно цього мужчини у вас вже питання сердечності вирішене. Ви тут, ну такі, знаєте, зустрічі, або проводите щось, ну, чого ви не можете оминути, в принципі, по вашому житті, або питання, яке зв'язано з грошима, грішми зв'язано. Такі чекаєте, якось, скоріше всього, буде зустріч. Ви тут трошки далекувато від цього мужчини, і ви тут виходите на хрест, у вас скоріше також, як і цей ваш коронований, на якого ви загадали, Також, ну, він вирішує свої питання, і ви вирішуєте свої питання. Можливо, він скоріше почав вирішувати оцей мужчина з коронкою для вас. Бачите, жінка тут більше не появляється, ну, якби четверта, чи як сказати. Ну і ви тут дивитесь все-таки один на одного, як би не було, а з тим, ну, давайте так. Мало того, що це якась просто минуле кохання, ну, скоріше всього, що тут було між вами кохання, я нічого не можу сказати. Тут може бути ревність між оцим, на якого ви дивитесь, до отого, про якого ви думаєте. Оцей з вами на одній лінії, тут іде зустріч для вас. Ревність може бути, яка по серцю ріже, а тут між вами гробік ліг, розумієте? Ви або розійшлися з тим мужчиною про, ну, щось та і трапилося, але ви його не випустили з голови взагалі. Тут складні обставини, ви про нього думаєте постійно, ви чекаєте про нього зустріч, ви хочете або хоча б саме менше поговорити з ним, або розказати, або дати якусь інформацію про того, скажімо, якогось іншого, що ви там вирішили вже все закрити, або що вас це вже не цікавить, або ви там якісь зустрічі маєте тільки через, знову ж, щось документально, або, ну, тут якась така ситуація, якби ви оцього, того іншого з, ну, як вам сказати, ну, реально як присутній в вашому житті, але відсутній. Тут карта дітей не вийшла, щоб я говорила, що він, ну, якби там аліменти, якісь по грошах, щось. Тому, можливо, навіть питання і це, не, ну, якби вас вже зовсім не турбує, не хвилює. Вас хвилює питання оцього вашого коронованого мужчини, коронованого. А з другого боку, ви, по-перше, йому дали, як це, предпочтення. Те, що я вже сказала, ви думаєте про цю зустріч, ви переживаєте про цю зустріч, ви переживаєте, що він думає, або знає, або не знає, або що може намислити, або домислити про цього іншого мужчини для вашого життя. Ви, ну, тут у вас розмолка могла вийти через таку позицію, до прикладу, могла вийти, тому що він тут так, ну, як вам сказати, заглядає, <laughs> скажімо. Ну, щось, знаєте, що ще могло бути? Що може ще бути? Може бути. Тут хтось з вас, жінок, Ну, перша зустріч все-таки може бути, крім того всього, і глибоко, ну, оці от емоції на душі вас різануло. Тут могла бути зустріч, давайте так, я скажу загалом. Якщо ви, до прикладу, з якимось чоловіком в стосунках, це давні стосунки, так, по книзі йдуть, ви відкрили для себе, і по Христу, ви відкрили для себе... Ну, це була якась зустріч, яка от з цим коронованим, яка перевернула все ваше усвідомлення. Ви про любов, про відчуття, про почуття, про життя. Ви почали все, скоріше всього, ви почали все міняти, ну, або стараєтесь щось зрозуміти у своєму житті. Ну, тут йде в любому... Тут, якщо і ситуація закриття, ну, як вам сказати, я не можу сказати, не можу. Я би говорила, що ви, скоріше всього, оцей, на якого ви загадали, він вам недоступний. А оцей мужчина, ну, якщо ви дивитесь в екран, то ви бачите, кого я показую. Він, мало того, що він в вашій голові, але ви це передумуєте, ви думаєте, що би це все взагалі значило. Але він і в вашому житті якось, ну, він не виходить тут якось так з вашого життя, але дуже якісь такі спорні карти, спорні, тому що одночасно він є в вашому житті, але одночасно ви розумієте, ну, не те, що тяжесть, що воно неминуче, а з другого боку ви якось так трошки поверхнево також дивитесь на його присутність в вашому житті. Ух. Тут, скоріше всього, вийшла конкретно, тут конкретно по серцю закрита любов просто із-за того, що жінка має іншого, ну, або живе через якогось іншого чоловіка, це може бути дійсно чоловік або інший мужчина, тут конкретно закрита ситуація, просто закрилася. Ви могли не зійтись, ви могли, ну просто от зустрілися, не зійшлися, все, не зійшлися. Через ту ж причину, що там два чоловіки, одна жінка. Ну, от у нас сьогодні така історія. Ну, або розійшлися просто-напросто. Причому, що кажу, що для цього мужчини коронованого вашого, якого ви загадали, що для вас.
Повністю однакова ситуація, що вам як серпом по серцю, що йому як серпом по серцю, що ви на глибоку емоцію зайшли, що він на глибоку емоцію зайшли, що ви схлопнули, що він схлопнувся, що ви закрилися, що він закрився, що ви чуєте тягар якийсь невиносимої, це я не знаю, як це назвати для вас, чи це біль, чи це біль, страждання, чи це якесь неймовірне кохання. Ви почуваєте одне і те ж, і цей мужчина також почуває таке саме, ну якби для вас, до вас. Але ще його дуже сильно вбиває, просто вбиває питання ревнощів. Я вам скажу так. Вбиває питання ревнощів, і через ці ревнощі він міг закрити цю дорогу до вас. Інший мужчина, що якщо він присутній в вашому житті, якось так теж дивувато, тому що якщо у нього є якісь знання про те, скоріше він відкриває тільки якусь цю тайну для себе або відкриє. Може бути так, що мужчина, оцей інший, ну, тобто <laughs> той, що присутній в вашому житті, він або сам запропонує, або щось зрозуміє, що щось не так. Він буде або захоче відсторонитися. Ну, тут, по суті, тут такий, тут, давайте так, тут якийсь ужасний трикутник виходить, причому, що його нема, ужасний по емоції і по болі. Тому що все те, що я, в принципі, озвучила для вас по відношенні от вас і от цього мужчини, на якого ви дивитесь, оцей мужчина інший також можна віднести до того, що він у нього до вас почуття, йому також це все по одному місцю тим же самим серпом. І для нього це також дуже складно, ну, питання просто пережити. Що найближчий, це є якась дорога. Вона знову ж виходить, що ви зустрінетесь, скоріше всього, що з одним, що, можливо, і з другим. Тут якесь у вас лягає відкриття або тайни, або, як його, ну, підведення підсумків. Дальше так бути не може. Тут має щось відкритися. В самому, я не знаю, якому положенні, це може бути сад, може програтися як інтернет. Це в самому примітивному, напевно, положенні. Тому що тут є звістка, тут є дорога, тут є вершник, вершник, в принципі, на коні також йде зустріч. По крайній мірі, що тут може бути? Що люди можуть відкрити, просто поговорити або відновити якесь спілкування. Ну, як звістка. Або реально зустріч в людному місці. Просто в людному місці.
Причому я не можу сказати, от з цим мужчиною, я не можу сказати, ну, для когось, не для всіх, а точково, що це може бути так. Ну, може бути так, не для всіх, що ви будете, власне, з тим вашим, ну, от з тим мужчиною. І тут для нього от ця несподівана, ну, не дурний цей мужчина, я вам скажу так, і для нього відкриється якась тайна от цього всього вашого існування. Якщо питання, що було закрита історія от з тим, але він все одно якимсь чином є в вашому житті, тому те, що я сказала, що він може бути все одно присутній, він тут не виходить, ви тут, ви чи він якось все одно, тут, ну як тягнете його по житті, чи як, він все одно виходить, що він... Давайте так, якщо у вас, то у вас були почуття до нього, якщо у нього, то у нього також, у нього і є, і буде почуття до вас, ну, давайте так, до гробу, ну, я по-другому не скажу, ця людина вас буде любити завжди. У вас якась не те, що переоцінка, я не можу сказати, що ви там в подяці, хоча є якийсь такий момент до того іншого, але ну, все, <laughs> тут складно. Добре, складно. Давайте ще. Я хочу просто... Ну, дивіться, зустріч як зустріч, так, зустріч може бути, але це буде відкриття дійсно от моменту. <clears throat> Бачите як, тут не буде роздоріжжя, якби, якою дорогою йти, або ще щось, а тут якби усвідомлення того, що відбувається, хто дорожчий, або хто ближче, або як воно має бути, або що це за союз. Або навіть усвідомлення того, що я не можу, до прикладу, тут може бути, тут якась така історія, що от жінка якби, вона якби не виходить чи не може викинути той, ну не те, що союз, а якби чи спілкування, ну щось таке.
Ну, напевно, все. Напевно, все на ближній час, тому що треба розкладати якби далі. Цей мужчина також дуже сильно переживає, і він або до вас, або випадково все одно з пропозицією цього союзу. Ну, тут кажу, тут якийсь рівноцінний момент і рівноцінний момент. І на тому рівноцінному моменті треба буде вирішувати, просто треба буде вирішувати. Ну от. І тут сім'я все-таки. Треба буде вирішувати. От якась така позиція. З цим коронованим вашим, кажу, тут зараз або нема спілкування, або ви закрили вже зовсім це питання. Зовсім. Просто зовсім. Якось так. І воно виникає у вас як з минулого або ще щось. Ну, от тут така позиція. Все. До наступного разу. Дякую вам і всього найкращого.